Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Українським пенсіонерам дадуть тимчасову грошову допомогу. Хто може розраховувати на грошові виплати? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Хто може отримати тимчасові виплати від держави, в якому розмірі та куди потрібно звернутися для їх призначення, деякі українці можуть отримати тимчасову грошову допомогу від держави. Йдеться про тих громадян України, хто не має права на пенсію, про це нагадали на порталі Дія. Отже, за відсутності достатньої кількості страхового стажу українці не можуть звернутися до пенсійного фонду для оформлення пенсійних виплат. Йдеться про щонайменше п'ятнадцять років страхового стажу. У такому разі після досягнення шістдесят п'ятирічного віку можна звернутися до органу соціального захисту за місцем проживання для призначення тимчасової державної допомоги. Таку допомогу не завжди можуть призначити, вона призначається особі з дуже низькими доходами або при відсутності таких. Розмір допомоги – дві тисячі триста шістдесят одна гривня щомісяця. Як пенсіонеру отримати таку державну допомогу? Для отримання державної допомоги пенсіонеру, який не має права на пенсію, потрібно звернутися до органу соціального захисту за місцем проживання та надати разом із заявою на отримання допомоги паспорт громадянина України, документ про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків, довідку про трудовий стаж, видану органами Пенсійного фонду України, декларацію про доходи та майновий стан. Заповнюється на підставі довідок про доходи кожного члена сім'ї за останні шість календарних місяців, що передують місяцю звернення щодо призначення тимчасової допомоги. Копію рішення про призначення опікуна для особи, визнаної недієздатною, інформацію про склад сім'ї особи, яка звернулася за призначенням тимчасової допомоги, зазначається у декларації про доходи та майновий стан.